Всім привіт, друзі! Сьогодні знаходжуся я на річці Уж в селищі Немировка, нижче Вороневської плотини. І приїхав походити на мормишку. І не тільки на мормишку, тому що доволі цікаві місця. Це мої місця, коли я тут ще тільки починав на річку Уж їздити, ще як мені, може, було років 17, я тут частенько біля цієї берези з хлопцями стояв, ловив верховодку. Це були мої перші такі от риболовні сезони саме на річці Уж. І частенько ми тут колись ловили раків. Саме по норам вони тут ховалися, і ми руками ходили, їх ловили, але після МДФу їх тут просто не стало. Може, зараз є, але вже не ті часи, не той вік у мене, щоб цим займатися. А в цьому випуску ми з вами походимо на мормишку з берега, перевіримо декілька таких місць. Мені самому цікаво, чи буде брати на вольфрамову мормишку на цю зимню карась і може якась там біла риба. Із насадок у нас буде храбак і опариш. Спочатку походимо на храбака, тому що це класика, а далі буде видно. У мене також ще є з собою там мормишки, є зимові мідні, є драчики, тобто комплектація непогана. Но почнемо із білої каплі вольфрамової, тому що це сама універсальна мормишка для ловлі будь-якої риби. Ну що ж, почнемо з цього місця, я думаю. Тут трошки воно щось запуталося, як завжди. Кончика треба міняти, вже кончику цьому. Стільки, скільки я на Уж їжджу. Тут даже карась тако, я дивлюсь, ганяє під берегом. О, друзі, єсть. Перший карась взяв зразу. Я прямо бульки закинув. Ну, такий гарний ладошечний карась клюнув. Бачите, друзі, карась дуже непоганий. Такий майже з долоню. І бачите, як мормишка саме повністю в ротовій пащі, і храбак теж немаленький висів. Но покльовка була така зразу, тикнула так легенько, і зразу ось такий ось був невеличкий карасик. Закинув саме таке місце було, там все в бульках було. Я вирішив під самі ноги закинути і зразу зробив класну покльовку. Карасика випустимо. Рибу я сьогодні брати не буду, крім білої. Хай пливе.
Ну, риби тут дійсно дуже багато, друзі. Бачите, тут все таке в ліліях іде. Зловив я його тут під деревом. Ось уже риба взяла інша. Така як красне перо. Рибину заберемо коту. На хробака поки непогано клює. Я думав, карась клює, по покльовці так. Ну, бачу, що щось він не ловиться. Потім вже з другого разу я закинув <laughs> під ту акацію, що там камера направлена. Оце я там зловив. Зараз спробуємо правий фланг. Подивимось, може, що з правої сторони тут буде клювати. Мені самому цікаво. Тут таке дерево йде у нас затоплене справа, такі коряга. Я думаю, тут карасики десь стоять в цьому дереві. Тут не глибоко, тут взагалі глибина, може, сантиметрів 70. Треба трошки, я думаю, обережно буде. Цю акацію якось треба зламати, тут такі колючки, що на руки позаганять. І постійно, постійно, друзі, риє під цим кущом. Постійно булочки такі виходять. Зараз должна бути покльовочка якась. Це я бульки закидаю. І оце риба клює. Ого-го-го, що тут робиться? Під ногами буляри такі виходять, що, наверно, якась біла риба йде по течії. Дуже цікаве місце для ловлі в проводку. Сісти тут тіньочок такий тут. Можна якогось лаптя зловити хорошого.
Дивіться, друзі, яка густера клює. Оце вона, видно, тут і конопатить. Ну цю ми, напевно, випустимо. Жалко таку котам давати. Ну така прям, ну, хороша. З ладоню, ну прям конкретно. Оце видно, вона і оце й ганяє тут. Такі бульки йдуть, оце таке риє, тут конопатить. Я вважаю, якщо тут така густера є, тут і повинен бути хороший підлящ або крупна густера. І зараз ми продовжуємо вже ж ловлю. Вона тут клюнула під ногами. Все, хай падає тихенько, щоб вона тут не ляпала, тут і так мілко. І тут все в бульках клюнуло ось тут під кулюками. Я так закинув під самий берег. Хап. І все. І тянув вже. Ага, перед цим. Ух ти, які там бульки воно йдуть знову. Капець, що робиться. Перед цим змінив хробака на більш такого хорошого, бо в мене такі там вже дохліус висів. І оце буквально з першої проводки під кущом вона взяла. Я думаю, чесно кажучи, взяв хороший карась. Ну і ми раді і густері такий хороший. Бачите, як біла вольфрамова капля сьогодні працює. Зараз спробуємо ще разочок закинути на її стоянку під ці кулюки. Спробуємо зараз. Ще під ногами тут ямка, я знаю, йде. По-моєму, взяв підлящик. А ні, густера хороша знов клюнула. Да, хороша густера взяла. Зараз її тихенько тут випустимо. Хай пливе. І зараз знов закидаємо. Клює на межі цього якогось винограду, що плететься, і там проход між ліліями і цим виноградом. Оце туди так закидаю в той проход, і там риба стоїть. І вона постійно там підриває і ганяє. Така густера тут стоїть. Я ніколи не подумав, що тут така густера може стояти.
О, есть. Невеличка густера взяла. На чистому вже це клюнуло. Така невеличка густера, і візьмемо кота. Так, у нас тут теж такий цікавий проход є. Но я не знаю, чи ми тут закріпимось. Тут взагалі течія буде сильна, я думаю. Ну, подивимось, кинемо під ноги. Бачу, теж бульки виходять. Бачу, теж якась там риба є. Подивимось, чи є тут під ногами риба, чи немає. Ну, то не глибоко. Ні, дуже мілко щось тут. Плюс чисто, я не впевнений, що тут буде риба стоять. Тут течія, тут проходяща риба. Там все такі коряги рядом. Там риба стоїть. Дивіться, друзі, прикол. Ходив на мормишку на кілочок ось. І судачка зловив на річці Уж. <laughs> Такого ще не бачу. Тут якийсь чоловік сидить, карасі ловить, то це я до його заскочив. Та думаю, кинув мормишку, ось карася тут гибель просто, ось все блистить. Коли такий хопа, загнула і мормишка поплила. Коли дивлюсь, судачок. Ну ще судака на нашій річці я не ловив. От он на цю мормишку сьогодні клює. Капець просто. Біленька така вольфрамова капелька, зараз я вам її продемонструю. Збільшу, може, якось в редакторі, побачите. Звичайна вольфрамова легенда просто зимових кампаній. І що саме цікаво, я ставлю на неї великого хробака.
Тобто не мотиля, а такого, по суті, пітона я чіпляю. Ось такого, зараз покажу. Ось така іде оснастка. Ось такого хробака, і вона повністю його ковтає. Я здивований, зазвичай воно смикає. Може, що це впливає, точніше, на цю ситуацію впливає те, що мормишка невелика, маленька. Не та карасіна здорова, що можна вже замість джиголовки її кидати на джиг. А саме така маленька мормишечка зимня, і це може воно, біла риба, от бачите, на її хорошо клює. От густера, там карась, все, що бачить, все на її клює. Стосовно риби, в принципі, все понятно. Стоїть на невеликій течії під корягами. Дуже класно клює, якщо попадаєш прямо під нос. Понятно, щоб я зараз закормився на цьому місці, то тут була б мерва на цю мормишку. Риба постійно підходить з лілій на цей проход. Вдалося зловити декілька рибин. Така ось бере густера, пару штук взяв там, а більшу густеру я випустив. Я думаю, зараз ще перевіримо разочок по тако ці місця, і потім сходимо до мотоцикла, де я зловив карася, і може там трошки далі спустимось по течі, там теж такі лілії йдуть, коряги, і я бачу під ногами там теж є карась. Чи густера, не можу сказати. І я думаю, там також у ліліях ми ще щось обов'язково на мормишку впіймаємо. Нарешті, друзі, <clears throat> карася зловив. Закинув на чисте, бачив, там ішли такі булечки. Я це зразу їх закинув, зразу зловив карася. Кстати, перед цим обірвався, тут десь затоплене посередині дерево є. Каплю свою я вже відірвав, то поставив я так само білу вольфраму, тільки вже не каплю форму, а муравей. Поставив це. Злив верховодку і невеличкого карасика. Мені кажется, даже на муравья чуть получше стало клевать. Не знаю, что. Карась, да ты карась. А, вже упав у воду, да? Хорошо. О, щось є хороше. Окунь клюнув. Клюнув окунь. Непоганий окунь ще все. Окуня випустимо так само. Так що поміняємо місце вже. Вже ми тут поняли, що тут риби багато. Давайте ще якесь одне місце візьмемо десь, глянемо. Да будемо закінчувати випуск.
Ого, кабани якісь риють під берегом. Зараз спробуємо не 4, точніше не 5 метрів, а 4. От тут риють. Бульки, які виходять, капець. Капець, які тут бульки виходять, друзі. Такий крутий берег, що не можна виставити удочку. Капець, як тут щось риє. Думаю, карась стоїть. Не клює? Ви таке бачили? Зараз спробуємо далі закинути. Бачу, там такі конкретні рої виходять. О, саме туди, куди треба. Глибина хороша. Ну що, друзі, будемо закінчувати, я думаю, тому що кльова так і не було. Я думаю, на мормишку своє відклювала. Тому я зараз, напевно, ще залишусь на поплавок, хочу посидіти, подивитися, що тут буде вдень, в проводку саме. У мене одна вудка з собою є. Закормлюся зараз і вдруг тут буде ще щось нормальне клювати. Але я бачу, що перестало так рить. Ото риє так буває, булечки такими полосами йдуть, оце воно і клювало в той момент, тому що риба рухалась. Уже перестало цим ділом займатися риба і, ну, покльовок небагато. Може, в проводку зараз вдасться тут на цьому проході щось дебеле потягати. Ну, це буде, я думаю, наступний випуск, але це вже буде не скоро, тому що, не знаю, може два підряд відео виставлю всіх місць, щоб ви побачили, що дійсно на цих місцях є риба і сюди варто їхати. Побачимо, я не знаю, як воно буде, тому не буду забігати наперед. А так, мені рибалка на мормишку сподобалась.